Друзі, всім привіт! Зараз обід, вже в теплиці знов жарко, але вже немає тої жари, звісно, як раніше було. Вон наші лимончики. Вже я, Вітя посувається все ближче і ближче. Лишив мені вже кусочок градочки всього-навсього. Сьогодні посіяла тут кваску на зиму, а тут петрушку теж на зиму. Це вже я до зими готуюся. Сьогодні вже вламала його, будемо пробувати бергамот. На силу, Бог дав силу.
Всім привіт. О.
Коротше, вже більше року вже плоди від, відтоді, як зав'язали. Я кажу, слухай, вони вже, мабуть, такі мають бути. Один вріжемо. Це в нас...
А вламаємо його, попробуємо.
Ламаєш?
Ого, крепко сидить.
Ні.
О.
А запах, мабуть. Це фемінело.
О. Цей чуть-чуть жовтіший ніби.
Дуже пох... Є ще фантастика, бергамот.
От запах у нього.
Вони навіть похожі між собою.
Дуже багато накидує плодів.
Да, подивіться, скільки маленьких. Це вже маленький. Боже, який запах, це капець.
Я вже позривав трохи.
От. Я кажу до нього, давай вже пробуємо. Він, мені кажеться, що він отакий зеленковатий має бути.
Зараз попробуємо. Так, що різати?
Дегустуємо.
Дегустуємо. Ну, давай такого ріжемо на двоє його.
Ого, який колір.
Ого, нічого собі колір жовтий.
Який жовтий. То він вже точно достигший.
Клас.
Ти вже не кажи, що він вже не достиг.
Да. А я все чекаю його.
Він все не дає мені зрізати, все не дає зрізати.
Що, будеш їсти? А, не кислий? Ну, що знову мене знімаєш кицямку, га?
Давай.
Кислий.
А що ж, солодкий. <laughs> Звісно, кислий.
Але смачний, друзі. Є можливість, придбі... придбайте собі. Клас. Чай дуже, кажуть, класний він.
Да, я от навіть торкнулася листочків, то дуже пахне, дуже пахне.
І насіння немає. Mm.
От коло нього його братан, теж фемінело, це вже молодший.
Я ще хочу.
Теж цього року вже накидав, бачите, плоди. От.
Блін, вообще.
Дуже швидко росте, ну як, не швидко росте, а дебеле воно, велике дерево саме по суті. Це з таких цитрусів, якому теж треба місце, правда? На, вік... на вікні.
Кислий, ну не такий кислий, як лимон.
Боже, та за...
По, по, по міру.
а за... зачути по всьому, да?
Хотіла сказати, засмердів.
<laughs> Да. Знаєте, запах Борнео похожий, правда?
Пахне. Да, до Борнео.
Борнео, Борнео теж, да, бергамоти, і запах теж такий, ну такий сам.
Оце ж бергамоти, Борнео. І, і, і смак похожий до Борнео.
Бачите, він зверху зелений, а всередині вже повністю стиглий.
Дуже класної форми. Я вже цей показував, да? Тоже.
Uh-uh.
Е, кажуть, що він ніби доходить, його зривають зеленим, а він вже потім доходить.
Ну. Невеличке деревце, і подивіться, якої форми класної.
Це фантастика, да?
Да, фанта- фантастика.
Тоже бергамот, но фантастика.
Ну, вони, мені кажеться, Рая, що е, вони похожі.
Вони, я читала, що вони взагалі похожі, навіть за, за всім похожі.
Да. І є Костоньяро, Фемінело і Фантастика. Е, Три бергамота.
А Костоньяро в тебе є?
І в... М, був.
А що, ти його звів?
Вроді звів. Треба подивитися, якщо десь там на, на вулиці є написаний, бо в мене підписані вони. І листя в них всіх похожі. Ну тільки ну, в фантасті... е, фантастики трошки мала сила росту.
О, да, я хотіла сказати, що він ніби не так жене до гори, як е, Фемінело.
Да. Або Фемінело жене капітально. По грудям.
Фем...
А.
Фемінело росте високий. От на, на, на дворі ми недавно теж такий самий показували.
Високі.
Високий, дебелий, і на верхушці вже в нього йдуть е, плоди.
Ну, плоди. Плоди чудесні. Такі.
Що ти вже наївся, оскоми мені нагнав.
Класно.
Будемо робити, ні, лімонад.
Мохіто.
Ми цього року, знаєте, на що лімони в нас всі пішли? Я думала, що ми тільки зимою лімони їмо. А ми цього року лімони з'їли, от бачите, жовтих нема практично. Ті всі жовті, що лишалися, то ми з'їли, це коли була дуже жара під сорок градусів, лимонад дітям робила. Вони прийшли, купили, каже, мама, дай гроші на лимонад, сорок гривень стакан. Я кажу, слухайте, то давайте я вам буду робити. Дома лимони є. Купила апельсинового соку, наколотила кілька півторашок в холодильник. І п'ють то, що треба.
Пін. Пін Евріка.
Зараз, зараз, а вже це свіжак вже.
Як наша бабуся каже.
Вона все сидить і каже, слухайте, у вас лимон портиться, у вас щось з лимоном. І це вона вже не перший раз, вона все думає, що йому щось бракує цьому дереву.
<laughs> Каже, у вас листя портиться, щось зробилося з листями. А це варігатний. І він дуже класний.
Ну, наше, ми, він ще не родив нас, Вітя тільки цього року перший рік попри...
Одна приві- прищепа і от друга. І бачите, нижня водно, водночас робила, і нижня пішла лучше, ніж верхня.
Угу.
І от ще одна. То це взагалі. Всі водно...
Це ти на великому робив.
Да, всі водночас. То може також його зрізати, чи не треба?
Да, подивишся, щоб більше...
Правда? І цю гілку пустити.
Угу, угу, угу.
Ну, класно.
Чуєте, оце в нас тріщить, це тріщить полікарбонат.
Нагрівається.
Коли він нагрівається і коли заходить сонце, він починає тріщати. І коли виходить сонце, він теж починає тріщати. Він, тобто, розширається, оці, е, в ньому така якась штука там є, і воно розширається при сонці. Або ще покажу вам, вернусь назад, во він ще. Вона все отут сидить і каже, слухайте, йому щось бракує цьому вазонові. І кожен раз нас постійно будоражить з ним. <laughs> Каже, у вас вазон пропадає.
А, а цей листок є безпонтовий.
Він ніякої користі не несе е, дереву самому. Бо в нього нема зеленого. Якщо нема зеленого, то немає поживних речовин, не дає на дерево.
Хлорофілу.
Да, да, да. Оце виходить, що того він вибагливий йде.
Що ти вважаєш, що він вибагливий?
Ну, ну вибагливий, бо от в цього є повністю зелена маса, і він жене і росте. То що він за. Йому вже сім місяців. От за сім місяців отакий невеличкий виріс. Це, це тяжко росте, тугувато.
Mm. А во він ще. А цей взагалі стояв, е, не ріс, а во тільки почав рос.
А ну, а оцей трошки лучше пішов.
Бо прививка, бачите, що залежить від підвоя. Якщо сильний підвой на низу, воно росте дуже класно росте.
Сильно. Ну, ну гар, гарний. Дуже. Я його хотів постійно.
О.
І так вийшло, що
От бачите, отут який підвой. Вітя підвів на великому пандерозі старій, йому п'ять років чи шість тій пандерозі, і привів апельсин.
шоколадний.
І подивіться, яку. Ми вже нині з ним думали, гадали, що він вже на другий рік десь Бог буде родити.
Ну, за, за більше, ніж півроку він виріс.
Да, подивіться, на якому дереві, і нагнав скільки зеленої маси.
Так, друзі, ви казали мені за ананас.
Зараз, зараз я йду до тебе. Так, це всі мої е, втравнева вкорінення, чи коли ми в червні вкоріняли.
Що ти вже знав?
Оце вже я їх, бачите, малиші київського повисаджувала, і вони вже повністю вже з корінням вже вегетують.
Та вона за ними дивиться.
Да, це в нас поділено. <laughs> Павловський. Павловський взагалі шикарний цього року. Як то кажуть, поліття на нього. <laughs> Бо є я, каже Вітя, там той наріс цього року. Я кажу, ну ти знаєш, та як на персики. Один рік роди, на другий рік не роди. Як яблунка, одного року вродила, на другий рік не вродила. Іду я, йду до твого ананаса. Що, є здвіги?
Пішов в ріст, да. Обірвав ті всі ді... дітки і пішов в ріст. Подивіться, який класний вже виріс. От, вже він до кулака доганяє вже. Класний такий.
Навіть верхушка віджила зверху.
Да, да, да.
Оця верхушка, вона якось ніби стояла на місці.
І дивіться, що я з ними зробив. От. Я їх взяв, підсушив чуть-чуть і попробував вкорінити.
Зараз. І те, ви знаєте, і, напевно, буде діло, бо я бачу, що вони вже скільки, тиждень чи два?
Да, вже. Да, більше вже, до двох неділь. І от, от такі вони вже.
І що їм не бракує ніби нічого, повинні бути.
Да. Угу.
Так що,
Ось що вкорінив.
якби, каже, нам писали, якби було у вас багато, можна було поекспериментувати. Так один, жалко.
Та такі є.
А от, це вже від нього.
А, да, і ця велика теж класний.
Це вже від нього, вже дітки його, можна так сказати, торішні.
Дуже гарний.
Можна буде заміну ту потім викинути, а цей посадити.
Да, да. Ну, пару штук лишу, хай в рінці собі плодоноса.
Вилізти поставити, бо ще впаде.
Колючий. Одне в нього не подобається, що він колиться.
Колючий.
Угу. От це верхушки я попускала, це я вечором поляю.
Потім підляєш.
Це жарко їм. Мексиканський теж цього року розрісся, і на вулиці розрісся. У мене, дивіться, далі продовження слідує. Сьогодні вже висадила знов насіння. Не знаю, чи ще щось дикарі повисаджувала, бо Вітя ще знайшов мені в торбинці, в нього ще з...
Що ти все, все-таки захоч, хочеш посадити його, да?
Да, я думаю, що зараз ще серпень місяць, до жовтня вони ще повинні посходити мені. А там навіть якщо зійдуть, то я їх до хати, якщо буде холодно, заберу.
Угу.
О, ще одна буде, о, ще один тазик буде. Це один посадила. От він. Покажу вам бразильський.
Так, що, що в мене здихає?
Подивіться, як пішов це все мої бразиляни. Тут я теж їх повідкладала, посортувала. Хтось питав за нього, не переживайте, цього року я його трошки маємо, насадили. Так, одне вже йде на мусорку, то <laughs> Віті на то растіння, що він заказав.
Фейхоа.
Фейхуа.
чотириста п'ятдесят гривень. <laughs> Да, да, даже воно не спробувало мені пустити.
Фейхуа йде в хуа. <laughs> Навіть листочка не попробувала, воно зразу здохло.
Я вже його і підсушив, і вже, ну як чуть-чуть, і вже полив.